Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Крупний гурт. Тобто монетка має ось таку крупну насічку. Тут підібрав я кілька підштампів монет. Монети виготовлені з алюмінієвої бронзи. На аверсі бачимо по центру зображення тризуба, знизу дата, зверху напис Україна, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монети бачимо напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Це є рядові монети. Ціна на них на сьогоднішній день розпочинається в районі одного-трьох доларів за звичайний екземпляр. Є монетки, які коштують на порядок дорожче. Зокрема, це монетки, які на реверсі мають не мілку, а крупну ягоду. Також монетки, які виготовлені не з алюмінієвої бронзи, а з будь-якого іншого металу. Ціна на них розпочинається від ста до ста п'ятдесяти доларів за одну монетку. Магнітна коштує від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот доларів за одну монету. І також по такій самій ціні стоїть поворот у сто вісімдесят градусів. Ось так виглядати буде монетка в ідеалі, як американські монети. Вона буде перевернутою. І ціна її також розпочинається від чотириста п'ятдесяти п'ятисот доларів за одну монету, друзі. Є також браки різноманітні сколи. Но найдорожчими є брак аверс-аверс та реверс-реверс. Тобто монета з обох сторін однакова. Якщо аверс-аверс, це буде зображено тризуби на монеті з обох сторін. Якщо реверс-реверс, то напис по десять копійок. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. На сьогоднішній день колекціонери дуже цікавляться монетами України.
Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.